Безпілотниками по підводному човну СБУ вперше в історії підірвали дронами російську субмарину. Sub Sea Baby уразили підводний човен в порту Новоросійська. Про це повідомили в Службі безпеки. Операцію здійснили спецпризначенці 13-го головного управління військової контррозвідки СБУ та Військово-морських сил України. Йдеться про човен класу «Варшавянка». Унаслідок вибуху він зазнав критичних пошкоджень і фактично виведений з ладу. На борту «Варшавянки» були розміщені 4 пускові установки крилатих ракет «Калібр», які окупанти застосовують для ударів по території України. Вартість човна близько 400 мільйонів доларів. Зазначу, «Варшавянка» вимушено перебувала у порту Новоросійська через успішні спецоперації надводних морських дронів «Сі Бейбі». Вони витіснили російські кораблі та субмарини з Севастопольської бухти у тимчасово окупованому Криму, розповіли в СБУ. І про ситуацію в Чорному морі продовжу говорити з Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні! І вітаю із таким вражаючим ураженням.
Вітаю, пані Ірино, вітаю студію та глядачів. Героям слава, доброго ранку.
Тож, дістали, і хочу наголосити, на ворожій території у порту Новоросійська вперше в історії вони СБУ підірвали дронами Sub Sea Baby субмарину. Якщо маєте інформацію більшу, ніж я вже озвучила, поділіться подробицями, як дісталися цього човна, наскільки це було складно і взагалі, що це за субмарина?
Ну, так, дійсно, це було складно, тому що це захищений об'єкт, база. Як ви бачите, в морі останнім часом росіяни свої кораблі і навіть підводні човни практично не тримають. До речі, зараз їх теж там нема, саме через небезпеку їхнього ураження. І не маючи особливого вибору, так вони вимушені фактично ховатися в пункті базування. Окрім того, не слід забувати, що зараз міжсезоння і навігація, в принципі, ускладнена. І в таких умовах невеличким плавзасобом, відносно невеличким, звісно, навігація теж дуже і дуже непроста, тому що в цей період від середини осені десь до середини весни з цієї бази виходити доволі складно. І так, ви абсолютно праві, вони вимушені там перебувати і в разі якоїсь небезпеки змінювати місце стоянки, тобто переставляти кораблі або виходити з бази для того, щоб не отримати ураження. А тут, як ви бачите, ніякої небезпеки вони не відчували. Ну, тобто в цій операції, яка має багато шарів, починаючи від, звісно, розробки самого засобу ураження і закінчуючи плануванням, з виключенням витоків інформації, провести такий захід – це так, це комплексна і доволі складна справа.
Пане Дмитре, а скільки таких човнів у флоті РФ? Це ж не прості підводні човні, це не решта військових кораблів. А вартість 400 мільйонів. А як довго будують подібні човни? І якщо враховувати тепер санкції до Росії, наскільки це буде для них дорожче? І окремо, скільки триває підготовка екіпажу? Вони ж відрізняються від підготовки для іншого надводного типу кораблів?
По підводних човнах точно дати не скажу, але це точно не один рік. Це по-перше. По-друге, ну, підводні човни, як ви бачите, в Росії досі будують. І так, це той напрям кораблебудівництва, який вони підтримують і підтримують доволі жваво. Побудовані вони, як правило, в Свято-Ленінграді, ці підводні човни. До речі, там зараз перебувають дві одиниці таких самих цього проєкту 636-го зі складу Чорноморського флоту, які не змогли повернутися в акваторію Чорного моря від початку повномасштабного вторгнення через закритий Босфор, через дію конвенції Монтре. Їх залишалося, відповідно, 4 одиниці таких тут. Одна з них Ростов-на-Дону. Цю назву, я думаю, ви теж пригадаєте. Це був перший підводний човен, який не тільки Росія, а взагалі будь-яка країна в бою втратила після Другої світової. І це вже другий човен. Тобто вони такий антирекорд вже встановили. Ну і, відповідно, залишається ще два таких підводні човни і один підводний човен, який не є носіями крилатих ракет. Загалом їх було в Чорному морі у росіян колись 6 одиниць.
Пане Дмитре, щодо ситуації на тепер в акваторії Чорного моря, ви вже сказали, що вони навіть підводні човни вже не тримають. Але чи є ознаки підготовки до нових повітряних атак з моря, тому що вже поступають повідомлення, що протягом кількох діб найближчих, принаймні літаки росіяни готують і дрони до повітряної атаки. А що у морі?
До речі, цікава ситуація із цим. Минулого разу під час таких масованих ракет, комбінованих ударів, вони виводили дві, точніше, поза минулого разу, теж виводили дві одиниці і не застосували. Минулого разу вони застосовували надводні носії, і, в принципі, це не так довго по часу, насправді, вийти відстрілятися, але в будь-якому разі ми, звісно, це помітимо, і повітряна тривога обов'язково лунатиме в такій ситуації. Готуються вони завжди, скажімо так. Ми теж постійно готуємося до можливих атак з застосуванням цих носіїв.
І діємо на випередження, <laughs> як оця операція продемонструвала. Ще одне дороговартісне болюче ураження, яке здійснив спецпідрозділ вже ГУР, «Примари». Вони знищили у Криму дві радіолокаційні системи росіян. А поясніть, що це означає? Наскільки вразливішими стали окупанти після цього, а саме їхня система ППО?
Ну, це класика, насправді, тому що якщо ви хочете працювати по ворожій території, а Крим зараз, на жаль, окупований, фактично є тилом ворожим, вам треба в першу чергу позбавити ворога можливості відбивати ваші повітряні атаки. А для цього не треба обов'язково шукати ці пускові, знищувати їх. Це, звісно, завжди виглядає дуже красиво, але такі пускові без засобів огляду, без радіолокаційних засобів, вони, в принципі, ні на що не здатні. Тому так, в першу чергу, звісно, треба виносити от такі от об'єкти. Як ви бачите, це відбувається періодично, і в самому Криму періодично щось вибухає, і це процес такий вже перманентний, стоїть просто на потоці, вони після цього там намагаються стягувати, відновлювати, так би мовити, засоби ППО. Десь для цього треба, звісно, щось оголити, але тим не менш в Криму вони намагаються підтримувати доволі щільно цю систему, тому роботи вистачає всім.
А докладніше поділіться інформацією, що собою уявляє система оборони Криму, саме Керченського мосту, чи використовують росіяни його на повну потужність, що саме дозволено для проїзду цим мостом?
Коли вони припинять на повну потужність її використовувати, ви про це дізнаєтеся, <laughs> повірте мені, про це всі дізнаються. Що стосується режиму, так, звісно, вони максимум уваги приділяють цьому сакральному для них об'єкту. Це і перепускний режим, це і протидиверсійна оборона з води, з повітря. Ну, фактично все, що вони мають, вони там використовують. Починаючи з Росгвардії, у них навіть підрозділ є такий окремий Росгвардії, який там майже моряками себе вважає. Це і ППО, це і хіміки, і поліція. Тобто, да, заборони якісь періодично з'являються. То буси не можна заганяти, то перероблені, то електрокари з гібридами, іноді мова про вантажівки йде. Тоді виникає питання, навіщо він взагалі потрібен? Залізницею вони вже давно, в принципі, не можуть перевозити і не ризикують перевозити важливі, дійсно важливі вантажі для них, такі як паливно-мастильні і важкоброньована техніка. Для цього вони там суходол на окупованих територіях використовують. Але, тим не менш, цей об'єкт поки що там, і ми зробимо все для того, щоб він там не затримався назавжди.
Пане Дмитре, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Ще раз вітаю з першим, але не останнім ударом по російському субмарині. І дякуємо СБУ за це. На зв'язку зі студією був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Усі